Лаванда квітує. Моя жива огорожа з лаванди. Тут такий гул неймовірний. Запах теж. Ось така. Зараз жива огорожа. Чекаємо дощу, бо обіцяли. Був у деяких місцях, але не в нас. Нас тільки покапав трошечки. Покрапав і пішов. Лілейники. В мене вони без сортів, тому що я брала, мінялася колись з форумом, з форумчанкою рослинками, а вона сама їх селекціонує, пере, робить переопил. Ну, це не складно, але це треба хотіти цим займатися. То лілії дещо вилазять, але лілій в мене небагато, вони звичайні. Тут вони мені служать як м- обмежувач, коли я шланг катаю, вожу туди-сюди, то він як обмежувач не дає ламати інші рослини, бо у лілії дуже-дуже міцний стовбурець. То ось так от і ростуть в мене тут. Ось. То я чекаю дощик, щоб потім була змога все випалити. Бо дуже сухо, дуже пісок. Це теж без сорту. Я люблю лілейники, але ну, прикро, що квітка тримається всього один день. Всього один день. Іноді два. Ну, але вона не така. Ой, тож кажу, бур'яни, а я не можу виполоти. Вони витягуються дуже все як камінь. Все як камінь. А цей що? А цей такий. Є такий, не пам'ятаю, щоб я замовляла.
Слабчатка квітує. Прунелу треба вже порізати. Ці калачики такі. Ось нові вже бубочки. А це потрібно порізати, щоб воно не тягнуло на себе закладування насіння. Вона і так добре розмножується. Це щось він не може навіть розкритися, мабуть, чи вологи не вистачає, чи щось. Він так от розкривається і одразу ж я, я навіть не бачу, як він квітує. Щось він в бутоні, в бутоні так і угасає, загасає. Це клематис Ентел. Ентель. Він такий простий, дрібноквітковий, але він повинен бути дуже-дуже, ну, багато квітів, що він весь, весь осипаний. І по опису він не болявий, але в мене хворіє. В мене хворіє, ось я відкачала. То ось такі дрібненькі квіточки. Ну і вже ж квітують реморуси. Починають квітувати ем, ехінацеї махрові, але вони спочатку квітки в них більш прості. Люди іноді ем, перелякуються, що квіточки починають розкриватися, ну, як у немахрової. Але вона махровість набуває ось тільки-тільки починають ці пелюстки вилазити і розкриватися. Махровість вона набуває згодом. То деякі відразу, ну, гадають, що пересорт. Ні, це не пересорт. Гортензії потрошечки, потрошечки, але все, все потребує поливу та підживлення. Реморуси ось такі. Ну, вже вони дов-, доволі довго квітують. Ось, ну, це мій зріст, а вони ось там десь, ну, метри, метри два вже відквітають. Деякі відквітають, інші заквітають. Є більш ранні сорти, Е, Монарда Pink Lace. Вона ніколи в мене не була такою високою. Вона тримає дуже добре квітки, але такою високою це оцей перезволожений, мабуть, рік, чи там низ голий, а оце високе таке. Вона по сорту йде п'ятдесят сантиметрів. Але тут, тут майже метр. Але мені подобається, на відміну від звичайних монард, вона не розвалюється. От у мене була звичайна, ну, на ринку колись купувала, колись давно, то вона падає, ну, підтримки потрібні, а ця, ця без підтримок теж стрекоза квітує. Це хот папая почала. Хот папая та трюфель. Не пам'ятаю, який, чи расбері трюфель. Чорна ніжка це. Я порозсаджувала, бо була розсада, а мені одного кущика мало. Мені потрібно, щоб було, було феєрія кольорів, було багато. Я зрізала шавлію карадонну на пінь, тому що хочу, щоб вона, зараз я вам покажу. Покажу, ось вона лізе зеленими. Знов полізе, знов буде квітувати, бо можна вирізати і не на пінь. Ось воно знов починає квітувати. Тут збоку залишилось ось бокові, і бокові випускаю. Можна зрізати постійно, вона буде квітувати. Але я хочу, щоб вона була більш така міцна, то експерименти. Потрошки експерименти. Тут це фрамбозін Ренсам. Правильна, вірна її назва. Починає квітувати, але треба підживити. Ну, інші гортензії. Так, що в нас тут квітує будлея? Це будлея. Зараз в мене тут їх три-чотири сорти. Це Royal Red.
Royal Red. Тому що це, це насправді Royal Red, тому що я ем, брала її у розпліднику польському. Ну, там, мабуть, ну, там вона є, йде як Royal Red, без пересорту. Е, бо коли показують світлини, що червона будлея, я ніколи не бачила червоне, то чи такі, така зйомка, чи фотошоп. Я її не різала в цьому році, не встигла, то такий гігант в мене вимахав. Це будлея Black Knight. Ось, ось це поряд вони не вихвачує. Ось це теж Royal Red. Там починає розпускатися, а тут вже відквітає. А оце Black Knight. Вона темна. Вона насправді темна. А Royal Red більш до такого насиченого, не знаю, такого кольору, бус... ну не бускового, але фіолетовий. Так, вона хамелеонить, але вона не червона. Не червона. І сподіваємося в цьому році покуштувати азіміну. Вона там плоди никаються. Ось вони. Вони зелені, то не завжди зараз не видно іноді. Ось щось позав'язувалось. Це перший рік. У минулому вона скинула усі, усю свою завість. А тут трішечки є. Хочу спробувати, що це таке? Що це таке, з чим його їстиме? М-м. Щастя. Щастя, що в цьому році є можливість, мабуть, покуштувати. А ось ще лохина потрохи спіє. Зараз вже буде масою набирати. То потрохи збирати та морозити фрукти та ягоди будемо. Тут я трошечки переробила. Чекаю, коли заквітує нова карликова будлея. Сподіваюсь, що вона насправді карликова.
Я сорт підпишу, бо цей, там серії їх багато. Цієї серії карликової мені тільки вдалося купити один сорт. Спробую поживцювати, але спочатку дочекаюсь квітіння. Квітуючий вербенник монетчатий, але його не бачно, бо він жовтий на жовтому. То практично жовтий на жовтому. Трошечки він споплюжений, бо е, не не поливається так, як треба. А тут в мене дуже-дуже погані ґрунти. Нічого я, ну, вже не, не вдію, вже як росте, так росте. Я по ньому ходжу, тому він такий, такий вигляд в нього. І мало поливу. Це ецентрик. На жаль, жовті в мене уся розсада жовтих е, махрошек в мене загинула. Не змогла її витягнути. А це, це теж е, махрушка Butterfly Kisses, але вона потрі... повинна бути теж нижчою. Вона ніколи в мене такою високою не була. Це, мабуть, е, ну, це рік такий. І ось теж це не махрушка, це біла, але теж вона ніколи, ніколи в мене такою високою не була. Зараз багато у нас викидів, багато. Ну, ось ті дві ночі ми не спали у ракетний обстріл, то м, питають іноді, що з квітами. Ну, це, це ось якісь викиди були тоді. І ось усі гортензії, бачите, це не... Ось зараз. Це був не кліщ. Це не сліди кліщів, це якісь, якісь викиди. Ось воно так, кінцівки, як, як якийсь опік такий. На всіх, навіть на, на бур'янах. Ось на нових вже нема, а на цих ось е, був день такий, і воно літає, бабахає, дах трясеться, ось бачите.
Ось тут до цього нормальні, ось там. Тут вже нормальні, а ось коли виброси, ось таке, ось таке воно все. І нічого ви з ним вже не зробите. Ось те ж саме на, на усіх усіх гортензіях, навіть на бур'янах. Навіть на бур'янах ось ем, не хватає дощу, Пінк Анабель. Їй не вистачає, ось, бачите, ось воно гавкнуло і, ну, це, це ми зараз нічого з цим не зробимо. Нічого. У нас продовжує квітувати ще калікант. Він довго квітує, треба порізати. Порізати, бо він ось знову закладує. Ось нова вітка, нова гілочка і знову квіточка відквітла. Ось тут він випустив нові. Ось коли великий він, ну, мій сорт постійно квітує. Бо подивилася зараз ще, колись хотіла сорт Венус, він, він білий, але щось мені вже він не дуже подобається, тим паче, що його дуже дорого продають, аж півтори тисячі він білий, і там трошечки е, середка є. Вистачить мене моєго. Моєго. Так, оце питають, що. Так, вони старіють, пелюстки, і, мабуть, от такий колір набувають. Треба порізати, то підживити, мабуть. Але він і без, без підживлення Маша і добре росте, добре квітує. Заквітла гортензія Тавліт. Не вистачає вологи. Трохи їй. А це повинна бути Кінг Георг п'ятий. Якщо не пересорт. Якщо це він. І ось тут у мене ще квітує, починає Керлі Пінк. Я купувала дві.
Теж трохи вона після вихлопів ось така покручена. Купувала дві Curly Pink, Curly е, или Purple, или Blue. Не пам'ятаю, їх дві йде. Але це у бережників. Мені прислали замість кущів розсаду касетну, але нічого, я її виходила. Але, але вона <laughs> ізначально з самого початку вони були якісь різні. І це вже ж не кьорлі. У цьому році вона заквітне перший раз. А що це за сорт, я ще не знаю. Будемо спостерігати.